Доброго дня! Мене звати Ящук Назар, я є сервісним інженером компанії Трансагромаркет. Тут вчора буквально випала мені можливість попрацювати трошки на тракторі турецького виробництва TUMOSAN вісімдесят один десять. Трактор має потужність сто десять кінських сил. І що я хочу вам сказати, що тут своїх сто десять сил він має. Він конкретно їх має, тому що в нього є запас потужності. От учора ми працювали з колісницею. Про особливості даного трактора. Що б я хотів би розказати, що треба навчитися трошки китайським тракторам, і не тільки китайським, можливо, і іншим виробникам, особливо по салону, по органам управління. Ви можете звернути увагу, як, як тут все облаштовано, все під рукою, регулювання керма по висоті, по нахилу, це взагалі прекрасно. Я вчора на ньому попрацював буквально десь дві-дві з половиною години. Я ним цілком задоволений. Вже в нас йде більш електронне таке управління переднім мостом, компресором двигуна, компресор, точніше повітряний, він йде не постійно включений, а вже він відмикається тут однією клавішою. Все на кнопочках, блокіровка на кнопочці, причому блокіровка відстрелює, тобто у вас немає такого, що ви включили і, не дай Боже, забулись її виключити, і у вас трактор, як то кажуть, постійно буде їхати прямо, тому що диференціал замкнутий. Передній міст, все з клавіш. Ергономіка взагалі прекрасна, мені дуже він подобається. І я хотів би вам сказати, що якщо ви будете зацікавлені даним трактором, ви завжди можете звернутися до нас, зателефонувати в нашу компанію, ми проведемо вам консультацію, приїдете до нас на площадку, вулиця Вокзальна, одинадцять у Глевасі, проведемо тест-драйв. Якщо будете задоволені, доставляємо до вас господарство, і цей красень буде працювати у вашому господарстві і радувати нового власника. Всім дякую, гарних врожаїв!